Я тобі ще раз кажу.
Володя, дай людині сказати.
І добре, так мало було. Прийшов день раз, зробимо збори. Лата каже, добре, ми зробимо збори, але треба хоча б було, щоб скільки, п'ятнадцять чи двадцять чоловік. Я вам то не зберу зараз і не завтра зроблю. Добре, дали тиждень часу.
Так, був Олексій на профкомі ваш, Степан.
Був, був, був.
Сказали, якого числа збори, зібрати прийшли, дали оголошення.
Але, вибачте за слово, він Лату не попередив Бень. І сказали зрані, чому зборів нема?
А при чому Лата?
Як чому?
На профкомі був Жук.
Лата міг визвати всіх.
Тише, тише, тише. На профкомі був Жук, був Олексій Степан, і сказали, що ми такого-то числа проводимо збори. Ми бригаду всі попередимо, прийдемо на збори.
Так.
Хто прийшов?
Во, але ніхто не попередив нікого. Лата зрані прийшов, каже, йди збори.
О, ні, Бень взагалі він навіть профкому зібрати не може, ви розумієте?
Він не сказав нікому.
Він
Роман, я...
Ото, що перший раз Бень був, а другий раз він Лату не попередив.
профкому збирав. Коли я зібрав з тринадцяти заяви про вихід з профспілки, він тут
Не було того, Антонович.
Роман.
брехав і казав, що я людям пояснив, люди відказалися.
Отого не було, не було того.
Роман.
Брехня. Бо я до нього під...
Роман.
Чекайте, я, я вам скажу, як то було.
Я, слухай мене.
Я до...
Я знаю, як було, то ти ми з тобою.
От, я до нього підходив, він каже, я не можу профкому зібрати.
Я говорю тут. Дивися, дивися.
То який він голова профкому?
Значить, слухай мене, от дивися, ви сказали, що Лата...
Він голова профкому, щоб тільки розпоряджатися коштами, а не щоб це от.
Не Лата, він Лату навіть не попередив другий раз.
Тише, ви сказали, що Лата перший раз, як начальник цеха, не знав, не зібрав, не міг зібрати людей.
То другий раз вже.
Тут перший раз. Тоді, тоді Бень збирає профспілку.
Перший раз.
Ви сказали, що буде збирати профспілка сама. Був Жук присутній, був Олексій присутній, Степан, були всі.
Але то було що один день, а на другий день зразу мали були збори.
І сказали, що ми на таке-то число робимо збори. Ми людей самі забезпечимо. Це відповіли про, про збори.
Хто хто? Я був на профкомі.
Олексій, Олексій і Жук.
Я був на... Хто так казав? А я де був? На високому замку сидів?
Ну, Олексій і Жук що сказали?
Ні, ну я на високому замку сидів.
Що сказали вони?
А ти знімався на телебаченні.
Ми сказали, визвати Лату сюди і скажемо йому, дамо завдання на засідання профкому.
Є роботі.
Бей сказав, ну що я сам, я сам не треба, я сам скажу, я все договорю.
І то прийшло, фактично, всі прийшли, мають бути
Розумієте?
От і все, вся проблема.
збори, і Лату Бень не попередив.
Так, Жук знав, що збори будуть.
Хлопці, давайте, давайте так, припинимо дурні дискусії.
То на другий день.
Володимир Антонович, що є дурна робота?
Стояв півдня, чекав,
Ні, ні, водії ні, а
Хлопці.
тому повинно бути побригадно.
йде.
Кожна бригада повинна мати
Так, член профкома.
Володя,
свого профорга.
Так, а то, то ще раз треба робити не збори всі.
Володя, не може, Володя, не може
Може.
Нашу?
Не водіїв, а тих.
бригада окремо ви...
Я
Нашу?
Треба робити, щоб було офіційно.
взяли всі.
Нашу всі дружно вийшли, написали заяви про вихід з профспілки і організували другу. Все.
Я знаю, як то робиться.
А що,
Я кожну
Хлопці,
тепер треба
забуду
тише,
організувати комусь
сказав.
Остап.
зайнятися собі.
Ще раз кажу, всі дружно, оскільки той бардак буде все одно продовжуватися, не мішайте, будь ласка. Все одно той бардак буде продовжуватися, всі дружно, весь колектив виходить з даної профспілки, і хай Бень буде головою профспілки сам себе.
А Бень автоматично самоусунеться.
Все. І на тому кінець. І створюється окрема незалежна профспілка, і на тому крапка.
А через місяць ми зберемо зібрання.
Оскільки він розвалив її до кінця, хай розвалює далі, але сам себе.
Все правильно.
Остап, тепер...
Значить, заяви я підготую. Заяви про цей. Є триста чоловік, вийде двісті, хай буде двісті. Вийде сто, хай вийде сто.
І організовується зовсім інша профспілка, і на тому крапка.
Все правильно, тому що то по-іншому.
Тому що це буде постійно так, буде постійно зриватися.
Він не дасть провести збори, він не дасть провести.
Збори будуть постійні, конференції зриватися під любим предлогом, не там крапка поставлена, не там кома, та як то каже, четвертого числа, а там крапка. Це я ще раз можу цю копію показати на камеру. Раді цікавості, де там одиничка була, і де там, і де там четвірка, і де там кома. Бо там кому не так поставили, не так крапку.
Знаєш, треба теж збирати кожні збори і виходити.
Хто хоче, може почитати собі, переглянути.
Збори.
На, передай.
Ні, ні, то так не можна, то треба від кожного заяву.
Та ти бачив, на.
Від кожного.
Е, загальними ми не маємо права. Має бути заява про вихід кожного члена профспілки.
Пишеться заява на бухгалтерію і на профспілку.
Кожного члена профспілки заява про вихід.
Так, окремо.
І в тій заяві вказати, в зв'язку з тим, що голова профспілки тролейбусного депо зриває конференцію і так далі, тому порушує статут, тому я хочу вийти з даної профспілки.
І не тільки конференцію, не може зібрати профкому, не може провести збори, зриває конференцію.
Все.
Коротше, недовіра і будь.
Недовіра.
Недовіра, недовіра, недовірою, і ми в зв'язку з тим, що, що неможливо провести, ми виходимо і на тому крапка.
Все правильно.
Тобто заяву вплоть до того, в мене вона є на флешці, можна вже роздрукувати, хоча б приблизний цей, роздати.
Роздрукувати, е, тільки це. Просто треба в двох екземплярах, тому що.
Там не вдвох я написав продовження розписка, що отримав заяву, і будьте здорові.
Ага, ну.
І, значить, заява голові профспілки, заява директора ел ка пе «Львівелектротранс» припинити стягнення профспілкових внесків.
А, то бухгалтерію, то бухгалтерію.
Ну, то є директору, а він передає вже в бухгалтерію. І розписка в пана Фітеля, що він отримав. Все, крапка. Не хоче розписуватися, ще й таке може бути, що він не захоче. Тупо заказним листом, бандеролію, з вкладеним цінним листом і будьте здорові.
Не треба нічого, вони все підтвердять, тому що як вийшов цей Володя з профспілки, слова ніхто не казав, бо вони думали, що він тільки один вийде. Не хочуть проводити, всі вийдемо і будьте здорові.
І все. Ну, зараз я би все-таки надав члену профкома нашому, який дуже гарно того читає статут.
А що, що, ти, що тут тобі надо?
Ну, та скажи два слова, чим будемо займатися далі.
Записати лист в обласну
Значить, пишемо лист, раз.
комунального господарства про те, що він зірвав збори.
Так.
В зв'язку з тим ми вирішили вийти з того, то листом.
Я пропоную не в нашу обласну, а зразу в Ц К профспілки Романюку написати.
В самій заяві. Туди і туди. Двома екземплярами.
Нехай знають, до чого вони довели.
Ми тут можемо вибрати ініціативну ту групу, підпишемо, відійшли.
А Бень потім кожному путівку на море.
Канара!
І безплатна путівка в Сибір.
В зв'язку з тим ми хіба велика кількість членів.
Значить, да, давай тоді так, е, Володя, Володимир Петрович, сідаєш сюди.
То треба подумати.
Давайте так, раз ми вже зібралися, хлопці, треба констатувати якийсь протокол, який-небудь, чи збори, чи конференції, треба протокол скласти.
Ти не їдеш, то
В зв'язку зі зривом конференції, звернення до Львівської обласної організації профспілки нашої і Романюку.
Так, то треба написати.
І підписатися.
І підписатися всім членам, які...
То треба написати то звернення, подумати, посидіти, написати.
Я за. Я за.
Прошу, вперед, зараз сідаємо, беремо листок і вперед.
І дати.
Ну то довго буде.
І недовго, і всі зразу. Там, там два речення. В зв'язку зі зривом вирішили. Що вирішили? Звернутися до.
Сідаємо, йди сюди.
Ну та листок треба взяти.
Давай листок і думаємо.
Хлопці, хто-небудь збігайте в секретарську, візьміть листок, я за той час познімаю трошки.
Я не дам.
Молодець, файний хлопчик. Давай вперед, не, не сиди з статутом. Раз ми вже тут зібралися, значить зібралися, треба щось організовувати.
Вони ніколи не зберуть, Рома.
Вони не зберуться так само, як вони в нас збори.
Ніколи не зберуться, Бень по-любому знайде причину, щоб не зібратися.
Нічник буде до обіду тут сидів, чекав на збори.
Палиш не дав Олі щоб
Він буде сидіти.
А коли голосувати, я
зібралися.
Він той буде сидів, чекав.
повернувся, всі, наші всі проголосували.
Подзвонили.
От даже, Рома, ти пам'ятаєш конференцію цього?
Діло не в тому, діло в тому, що вони не хочуть зібрати.
Так? Так, чекай, ну всі були проти. А коли голосувати, я повернувся, бо я сидів піш... всі, всі голосують за. Ну а
За фітиля?
Володимир Петрович, маєте листочок вперед.
я не голосував.
Та я то пишу ти.
Ні, ні, ти сідай, це вот.
Я не вмію писати.
Леся, Леся, будь ласка, протокольчик, зроби, що ми робили, як і так далі.
Так само і зараз.
Ні, то саме краще, я кажу, так само написати.
І ото, отово закинути в інтернет, що ми знімаємо. Хай люди подивляться, що в нас твориться. Це дуже добре, що додумалися взяти камеру.
Ні, ні, нічого не треба, от чуєш,
Е, Петрович, Володя, я, як пишемо?
Чекай, чекай, тут треба знайти.
Пиши, пишемо протокол.
Який?
Пиши протокол конференції від такого-то числа.
Це не конференція.
А?
То не є конференція. Конференція така не відкрита.
Все, більше нічого не треба.
Добре, як назвати?
Протокол зборів делегатів конференції.
Пиши протокол зборів делегатів конференції.
Він відказався.
Да.
Тому що нас більше збирається, ми маємо право провести збори.
Вже їхні їхні проблеми. Людина не хоче.
Конференції тролейбусного депо Л К П «Львівелектротранс».
І все, він написав дві заяви, будьте здорові. Тут же ж його перестали знімати профспілкові внески.
Андрій, іди сюди, будеш знімати, я йду те, що роздрукую.
Все майже мережа.
Знімай.
Давно.
Все, від початку до кінця. Тролейбусного депо Л К П «Львівелектротранс». Володя, ти покажи там, я зараз.
Іди сюди, бо то треба написати добре.
Зараз я підійду.
Ви зараз почнете ходити, слова не дати.
Слухай, Володя, а що то він казав, що нема?
Що?
То є цього форум?
Що?
Ти порахуй,
Він каже, є питання, він слесаря ні одного не рахує. Він рахує тільки водіїв. І все. А слесарів каже, там не було збору.
Бо він каже, що нелегально проведені збори.
Бо його не запросили, бачите, і пану руку не поцілували. Треба було піти пану руку поцілувати, то може би прийшов.